Стартовий пістолет SUR десять сімдесят один є реплікою легендарного пістолета T T. Він призначений для подачі звукового сигналу та імітації пострілів холостими патронами калібру дев'ять міліметрів. Він виготовлений із металового сплаву, що надає йому міцності та автентичного зовнішнього вигляду. Основні характеристики пістолета включають дев'ятиміліметровий калібр, ємність магазину сім плюс один, масу близько дев'ятисот грам і довжину сто дев'яносто п'ять міліметрів. Механізм перезаряджання самозарядний, що працює за принципом вільного затвора, а ударно-спусковий механізм подвійної дії. Конструкція включає раму затвора, імітаційний ствол із заглушкою або отвором для відведення газів, раму пістолета, У С М, магазин і запобіжник. Розбирання пістолета виконується для чищення та обслуговування. Спочатку необхідно розрядити пістолет, витягти магазин і переконатися, що патронник порожній. Потім на надульній частині проти часової стрілки повернути планку, попередньо натиснувши клавішу направляючої бойової пружини. Далі зняти стопорну планку і далі затримку затвора. Потім затвор зсувається назад і припіднімаючи його доверху відсувається вперед і знімається, після чого можна вийняти пружину і направляючу. Складання виконується у зворотньому порядку. Майте на увазі, при збиранні обережно поводьтесь з клавішою направляючої бойової пружини. При неправильній установці вона може відлетіти так, що ви його не знайдете. Після використання пістолет вимагає періодичного чищення тих механізмів, які знаходяться у вільному доступі, а також змащення рухомих частин для запобігання зносу. Зберігати його рекомендується у сухому місці, уникаючи потрапляння вологи. SUR T T використовується у спортивних змаганнях, театральних постановах та тренуваннях. Не призначений для стрільби бойовими патронами та має конструктивні обмеження, що виключають переробку його у бойову зброю. Якщо бажаєте придбати цей або інший стартовий пістолет, ссылка на магазин в описі під цим відео.